Новий квартирний скандал. Цього разу постраждали інвестори житлового комплексу «Чотири сезони» в Голосіївському районі столиці. В його будівництво люди гуртом вклали понад триста тридцять мільйонів гривень, а квартир не отримали. Чому? Дізнавалась Ольга Мальчевська.
чотириста п'ятдесят квартир, понад тисяча ошуканих мешканців із дня на день чекають на те, щоб в'їхати у своє житло. Але вже три роки людей годують порожніми обіцянками. Будинок мали здати ще дві тисячі дев'ятого, але будівельники і досі тут. Ані води, ані електрики. Зате вже є тарифи з квартплати. Вдвічі вищі, ніж у сусідів по району.
Застройщик будет передавать свой дом на баланс а, своему приватному ЖЭКу, который выставил нам тарифы уже в районе пяти гривен за метр квадратный обслуживания дома.
Тарифы средние по этому району где-то два девяносто три гривны.
Представник компанії-забудовника на це розводить руками.
Пока камера будет работать, мы разговаривать не будем.
А чого ви боїтеся?
Ну ладно, снимайте.
Проблему будинку не бачить.
Ми збудували будинок е, у відповідності з е, угодами.
Ви вважаєте, що ви вже зробили все, що могли, да? Що ви вже добудували?
Ми не те, що могли, а те, що потрібно.
Людей обурює невідповідність забудовника, присутність телекамер.
Вікна глухі, вони ні одне вікно не відкривається, тільки балкон на, балконний блок, який відкривається отак.
Вибачте, ви так на екран говорите такі е,
Так, звичайно.
Ви можете під...
дурниці, що мені просто коментувати не хочеться.
Давайте підіймемося зараз до нас у квартиру.
Про будинок, з яким все гаразд, забудовнику не хочеться говорити, а охоронцеві до нього пускати і документи показувати.
Вийдіть.
Ні. Ви не маєте права зі мною тут розмовляти.
Об'єкт під охороною. То, що не можна. Є. Покажіть. Так а що я вам показувати?
Ви порушуєте зараз закон про масову інформацію, перешкоджаєте журналістам працювати.
А що? А що я порушую?
Після екскурсу до законів йдемо в гості до однієї з ошуканих сімей. Пішки, на шостий поверх з дитиною на руках. Ліфти ще не підімкнені.
Це в нас буде гостина, сюди ми завезли меблі.
Наталя мріяла тут святкувати народження сина, а вже отот перший день народження. Ремонт і меблі є, а ордеру на квартиру нема. Юрист побоюється, що й не буде.
Цей договір порвав мій мозк. Люди віддали гроші якомусь Т О О У М К під договір, який називається попередній договір. І не є ані договором інвестиційним, ані договором на пайову участь у будівництві, ані договором куплі-продажу.
Інвестори написали листи до прокуратури, Верховної Ради і прем'єр-міністра. Сподіваються, там їм допоможуть нарешті отримати уже придбані квартири п'ятнадцятого квітня, як пообіцяв цього разу забудовник. Ольга Мальчевська та Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.